Скільки жителів Херсонської і Запорізької областей виїхали звідти через війну і окупацію території? Чи збираються вони повертатися і від чого це залежить? Наскільки може зменшитися кількість населення в Україні після закінчення війни? І як це вплине на майбутнє країни? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. З території правобережної Херсонщини через руйнування Каховської ГЕС виїхали понад 3700 осіб. Ще 133 людини вдалося врятувати з окупованої частини області. Такими були дані станом на 13 червня. Про це в ефірі телемарафону повідомила пані міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. За її словами, більшість людей залишилася на Херсонщині. Вони не хотіли їхати далеко від домівки і чекали, коли спаде вода. Верещук розповіла, що ці люди проживали у спеціальних шелтерах і рекомендувала жителям області виїхати на Закарпаття, де їм готові надати прихисток і допомогу.
Якщо люди хочуть виїхати і не скористалися прихистком, можна задзвонити на короткий номер 1548 або на сайти ОВА і отримати інформацію щодо безкоштовного житла в межах інших територій в місцях компактного проживання. За них відповідають ОВА.
Загалом з Херсонської області, за даними Ірини Верещук, виїхали приблизно 25 тисяч осіб. Станом на грудень минулого року лише з Херсона евакуювалися близько 10 тисяч людей, оскільки після деокупації місто регулярно обстрілюється російськими військовими. Про це 13 грудня у коментарі Радіо Свобода розповів депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Водночас через знищення Каховської ГЕС на Херсонщині можна прогнозувати скорочення населення, оскільки є значна залежність між чисельністю населення і наявністю зрошення у цьому регіоні. Про це у коментарі інформаційному агентству «Укрінформ» 28 червня розповів декан факультету біології, географії та екології Херсонського державного університету професор Ігор Пилипенко. За його прогнозом, у тих районах, які були зав'язані на зрошення від магістральних каналів, кількість населення може зменшитися принаймні вдвічі. Вчений зауважив, що велике значення має, які саме культури вирощують на території, і це впливає на рівень життя людей та на кількість робочих місць. Зокрема, вирощування овочевих культур – це близько тисячі людиногодин на 1 гектар, а зернові – 40 і менше. Відповідно, 1 гектар овочевих культур потребує у 25 разів більше людської праці. А оскільки від вирощування овочів доведеться відмовитися, то кількість робочих місць скоротиться. Крім того, йдеться про зону ризикованого землеробства. Без зрошення врожай залежатиме від метеорологічних умов, і це непередбачувано, зазначив науковець. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що до повномасштабного вторгнення Росії у регіоні проживали 1 мільйон 80 тисяч людей.
На сьогодні точна кількість невідома, але вона не перебільшує 300-350 тисяч людей, припускає голова обласної ради.
Ну, насправді, знаєте, відтоку людей, які сьогодні живуть на територіях, які були підтоплені, ну, ми не бачимо такої, знаєте, великої міграції, яка би там, ну, вплинула на інші речі. Справа в тому, що, ну, на сьогоднішній день взагалі на Херсонщині мешкає дуже мало людей в порівнянні до початку там повномасштабного вторгнення. Ми повинні розуміти, що обласний центр налічував приблизно там 320 тисяч мешканців, сьогодні ми маємо 60 тисяч. Люди, які залишилися, залишилися в селах, залишилися в тих населених пунктах, які попали під підтоплення. Ну, це вже справжні герої, які пройшли окупацію, які пройшли, я маю на увазі зараз правий берег, який там контролюється і повноцінно інтегрується в Україну.
Скільки людей проживають на окупованій лівобережній частині області, зараз сказати складно, зазначив Олександр Самойленко. Руйнування Каховської ГЕС на процес міграції з цього регіону суттєво не вплинув.
Ми маємо велику кількість людей, які загиблі. Ми маємо блокування окупаційними військами можливості виїзду з цих територій. Вони не дають людям на сьогоднішній день там виїхати навіть по тому великому колу, там, яке там налічує десятки, там, не десятки, а тисячі кілометрів. Це через там Крим, через територію РФ або через територію Грузії, виїзд на вільну територію України, там, через Європу, через все. Сьогодні цей шлях так само блокується. Вони дають можливість виїхати тільки тим, у кого є російське громадянство. Казати про те, що є така міграція, на яку вплинула цей теракт, ця техногенна катастрофа, ну, я би так не казав.
Жителі Херсонщини будуть повертатися до регіону, коли їм буде куди повертатися, вважає посадовець. Зараз в області починаються проєктувальні роботи, які проводять перед початком відновлення.
У нас сьогодні відбувається акція, називається «Пліч-опліч», і більше ніж 15 областей України сьогодні будуть працювати разом з владою Херсонщини в відновленні населених пунктів, які постраждали. Для менших областей це там 2-3 населених пункти, які вони приймають участь в відновленні. Для більш великих областей, потужних, такі як Дніпровська там, і там, Київська, для них це будуть, ну, більша кількість населених пунктів або більше ці населені пункти за розмірами. Ця робота вже почалася, виконуються проєктні роботи, виконуються вже, ну, якісь там виконуються якісь дії, які передують початку роботи. І, ну, звичайно, люди повернуться, якщо вони будуть мати куди повертатися. Тому треба розуміти, я сам батько, і нам треба розуміти, що люди повернуться з дітьми, коли буде можливість навчання цих дітей. То діти зможуть піти в школи. Люди повернуться, якщо буде хоч якась соціальна захищеність цих людей.
Особливу увагу потрібно буде приділяти питанню безпеки в області, каже Олександр Самойленко. Також у процесі повернення людей важливу роль відіграє наявність робочих місць.
Безпекова складова, вона повинна бути врахована на 100%. Вже жодної будівлі не буде збудована без можливості там створення укриття або бомбосховищ. На жаль, це така виявилася сувора правда життя, <clears throat> але це в нас поставило в те, що ми повинні бути дуже уважними, дуже уважними до себе, дуже уважними до тих людей, яких ми хочемо повернути на батьківщину. Тому я впевнений, звичайно, не всі люди повернуться на початках. Але якщо ми зробимо там центри притяжіння, які будуть давати можливість людям нормально жити, я впевнений в тому, що ми отримаємо знову ж і наших людей, і запросимо інших українців, які захочуть поміняти своє місце життя. Для цього треба тільки відновити інфраструктуру, повернутися до нормального життя і дати можливість людям працювати і заробляти на утримання своїх родин.
Жителька Херсона Олена Маляренко, яка залишається у місті, розповіла нам, хто з херсонців, за її спостереженнями, виїхали і чи планують повертатися.
Ми отримали гуманітарку для дітей, а дітей, власне, дуже важко знайти. Тобто виїжджають сім'ї із маленькими дітьми, і роздати гуманітарку на дітей дуже важко. Попит на дитячі іграшки, дитячий одяг практично відсутній. І мої знайомі звернулися до лікаря-педіатра, можливо, через нього можна дізнатися про сім'ї і поширити. А лікар сказав, що у нього було майже 200 сімей з дітьми під його, скажімо, як наглядом, а тепер їх тільки 20. І то він їх консультує дистанційно, частина з них виїхала до Миколаївської області. І повернутися сім'ї з дітьми зможуть тільки на тих умовах, якщо тут для дітей буде безпечно і будуть всі умови для того, щоб діти повноцінно навчалися, отримували медичний супровід і таке інше.
Херсонці виїжджають до інших регіонів чи за кордон в залежності від власних фінансових можливостей і особистих зв'язків, каже жінка.
Ті, у кого є знайомі в інших областях або навіть за кордоном, звісно, їдуть туди. Ті, у кого грошей нема, виїжджають в найближчі і найдешевші регіони. Недорого для херсонців здають житло в Миколаївській області, навіть не в місті, а по області, в селах, там та сама Снігурівка.
По Одеській області, знову ж таки, не завжди це сама Одеса, це можуть бути села Одещини або якісь районні центри. То люди виїжджають з огляду на свій гаманець, бо просто евакуюватися в порожнину, 2 тижні прожити десь в спортзалі або в якомусь санаторії, а потім приїдуть наступні переселенці, і тобі треба десь вибиратися, ну, на цю лотерею погоджуються не всі. Люди розуміють, що з дітьми, з тваринами треба обирати якийсь сталий варіант, а знайти його на часі дуже непросто.
Начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Андрій Селецький у коментарі новинам Приазов'я розповів, що ця громада не була підтоплена, а навпаки, там спостерігається відтік води. І зараз люди з Нововоронцовки не виїжджають.
Немає пошкоджених будинків або ділянок землі, пов'язаних з підтопленням. У нас відтік населення не спостерігається. Єдине, що є загроза Енергодару, і тому люди переживають. Ті, хто хотіли виїхати, виїхали, а ті, хто не хочуть виїжджати, ті і не збираються. Наразі у нас проживає третина населення від довоєнної кількості.
Про повернення людей, які виїхали з Нововоронцовки через бойові дії і окупацію, поки не йдеться, зазначив Андрій Селецький. Для початку потрібно, аби була звільнена лівобережна частина області. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, якою є демографічна ситуація на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов розповів, що до повномасштабного вторгнення у Запорізькій області проживали 1 мільйон 200 тисяч осіб. Виїхали приблизно 500 тисяч, зокрема до інших регіонів України і за кордон. Зараз на підконтрольній Україні території області живуть приблизно 600-700 тисяч осіб. Серед них близько 200 тисяч – це внутрішньо переміщені особи з регіонів, де йдуть бойові дії або які перебувають в окупації.
За кордони Запорізької області виїхало майже чверть усього населення, тобто це приблизно 24%, 280-290 тисяч, приблизно такі цифри, і приблизно 200 тисяч проживають наразі в інших регіонах України. От. Майже 87% тих, хто виїхав з окупованих територій, це жінки з дітьми. І 65% цих жінок – це працездатний вік від 18 до 59 років, це економічно важлива цифра. І близько 70% переселенців мають вищу освіту.
А це теж слід враховувати, коли ми розуміємо, яку частку населення ми можемо втратити в цілому в майбутньому.
За прогнозами експертів, після війни до України повернуться від 40 до 70% осіб, каже науковець. Тобто 30% тих, хто виїхав, остаточно залишаться за кордоном. Але й кількість українців, які не повернуться, може сягати і 50%, тобто приблизно 3-3,5 мільйони людей. Це буде великою втратою, розповідає Андрій Орлов.
На сьогодні серед переселенців можна виокремити декілька груп, да, тих, хто виїхав. Це класичні переселенці, тобто жінки там середнього віку з дітьми, вони не адаптовані жити за кордоном чи в інших регіонах і, в принципі, готові повертатися, але для них максимально важливе питання безпеки і безпеки саме їхніх дітей. Але ця категорія теж може частково залишитись, якщо їм вдасться, наприклад, облаштувати питання європейської освіти для своїх дітей. Тобто і вони зроблять все можливе для того, щоб там залишитись і діти отримали ту саму європейську освіту. Ці діти, це, по суті, втрачене покоління буде для України в майбутньому. Може таке статися. Є також відомі нам трудові мігранти, освітні мігранти, які в цілому постійно рухаються у бік Європи, тобто в них є або родичі, або друзі за кордоном, і ця категорія в цілому може стабілізуватися і теж залишитись за кордоном.
Найбільш схильними повертатися в Україну є люди віком від 60 років, а найменше – українці середнього віку, тобто від 35 до 45 років.
Ті, хто можуть облаштувати, знову ж таки, в Європі собі або в нових регіонах України собі пристойне більш-менш життя, вони готові залишитись, в принципі, можуть залишитись. Наприклад, молодь, маючи такі можливості, в принципі, скоріш за все, буде залишатися в нових регіонах чи за кордоном для проживання. Також слід розуміти, що не всі люди, які планують повернутися, повернуться на постійне місце проживання. Вони можуть тимчасово повернутися, провідати родичів, провідати друзів, там свої будинки, якісь справи влаштувати і виїхати знов у нові регіони чи за кордон. А додатково слід розуміти, що після перемоги повернуться чоловіки, які будуть мати бажання воз'єднатися зі своїми родинами і теж вийдуть або в нові регіони, або за кордон. І це теж втрати для України, адже це можуть бути цифра до 700 тисяч осіб, які покинуть територію України. Тобто цифри невтішні.
Безпекові і економічні фактори головним чином впливатимуть на рішення українців повертатися до своїх регіонів, додав науковець.
Також дуже важливим питанням є відновлення інфраструктурних моментів. Да? Це і відновлення шляхів сполучення, які на сьогодні здебільшого постраждали від бойових дій, Це відновлення електрогазу, тепловодопостачання, це комунікації, тобто мобільний зв'язок, інтернет і так далі, які повинні знов повернутися в українські мережі. Це забезпечення транспортним сполученням між тими населеними пунктами, які на сьогодні знаходяться на підконтрольній Україні території. Неодмінно є і питання гуманітарного характеру, їх дуже багато, це і медицина, це і освіта, це і робота медіаресурсів. Причому якість цього всього повинна бути достатньо високого рівня, можна сказати, найвищого рівня, адже щоб повернути в Україну мігрантів, які, наприклад, ну, вже знають, що таке європейська медицина або європейський рівень освіти, то слід дуже, дуже постаратися і максимально, мабуть, якийсь маркетинг навіть цього провести, щоб донести цю інформацію до цих людей.
Кандидат економічних наук, провідний науковий співробітник Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України Павло Шевчук вважає, що після закінчення війни найбільш кваліфікована частина населення з тих, хто виїхав за кордон, до України не повернеться.
Ті, що не захочуть повертатися, тобто, значить, вони там прилаштувались. Да? А якщо вони прилаштувались, значить, вони і, можливо, більш освічені, більш кваліфіковані. Тобто, той, хто затребуваний, він собі знайде зайнятість. От, а той, хто не затребуваний, ну, відповідно, не знайде. Тобто, швидше за все, що залишаться там краще і, ну, повернуться гірші. От, тобто, ну, нічого доброго тут очікувати не доводиться. Ну і питання в тому, що яка частина, тобто теж зрозуміло, що чим довше триватиме війна, тим люди більше там залишаться, тому що їм більше ймовірність того, що вони знайдуть там роботу, діти ходять в школу, і, ну, це все розривати, тобто буде менше стимулів у людей повертатися, і, ну, на жаль. Тобто, ну, чисельність населення, певно, буде менше, і менше буде працездатного віку, і менше буде економічно активного населення.
Процес відновлення України після війни може сприяти поверненню тих людей, які виїхали за кордон, вважає науковець.
Якщо буде відновлення, да, України, там це ж буде відбудовуватися все, багато чого зруйновано, от, і, значить, будуть вкладатися якісь кошти, буде у людей робота, от, і, можливо, будуть люди, якби це буде більше стимулів повернутися, бо вони будуть знати, що, ну, тобто це ж, якщо відбудовуватися, це ж не значить, що будівельники тільки будуть зайняті, це ж крім них ще буде зайнято багато людей, бо Тим будівельникам треба щось їсти, щось вдягнутися, да? Конструктивні матеріали хтось їм повинен зробити, той же там залізобетон, там залізні конструкції. От, і це, ну, великий мультиплікативний ефект. От, а це якби інші люди зайняті, а до цих людей треба якась соціальна сфера, да, щоб хтось їм продавав, да, що, там, їжу, там, одяг. От, і, тобто, і це буде, ну, і їхні діти теж повинні десь в школу ходити. Тобто це, можливо, да, буде такий позитивний ефект.
З іншого боку, через зменшення кількості працездатного населення в Україні можуть бути проблеми з інвестиційною привабливістю, каже Павло Шевчук.
На початку 2000-х зовсім низька народжуваність була, зараз мало народжують. От, і вийде там через 10-20 років, що у нас в працездатному віці зовсім мало населення, і тому у інвесторів буде, ну, а це якби і виробники, і споживачі, да? Тобто якщо якийсь там закордонний інвестор хоче якесь побудувати підприємство, він дивиться, кому він продасть, чи він продасть тут в країні, чи він продасть десь. І він подивиться, як він найме цих людей. А якщо мало економічно активних людей, то значить їм, ну, за них треба конкурувати з іншими підприємствами, да? Тобто їм треба вищу зарплату платити. От. І ніби людям це добре, да, що за них будуть конкурувати, платити вищу зарплату, а з іншого боку, то інвестор скаже, я побудую в Індонезії, там людей багато. От. Тобто, ну, це можна зараз думати і так, і так, а там буде видно, можливо, уряд якось цьому сприятиме, що буде домовлятися з інвесторами, що якби, щоб у нас розміщували якісь там пільги давати, я не знаю.
До повномасштабної війни Херсонщина була регіоном з високою смертністю і низькою щільністю населення, розповів науковець. Наслідки війни у регіоні можуть мати довгостроковий ефект.
Там забруднено, там заміновано, і коли то ще там порозміновують, а це ж підприємства фермерські, і їм треба щось там посадити. А навіть якщо не заміновано, то там десь понападало цих ракет, там і цих всіх уламків, і невідомо ще, де там хто підірветься, це ще довго буде там це все тривати.
Зараз ведуться дискусії з приводу того, чи потрібне нове водосховище на Херсонщині, зазначив Павло Шевчук. На його думку, у майбутньому потрібно буде знайти оптимальне для жителів регіону рішення.
Ті кажуть, що потрібно воно, ті кажуть, що не потрібно, і кожен свої гіпотези висуває, і, ну, і вони теж, і ті ніби такі, ну, обґрунтовані гіпотези, і інші обґрунтовані, да, ті кажуть, ну ви ж знаєте, да, що якщо зробити знову залити, то вийде, що ну, дамба буде електроенергія і прохід кораблів по Дніпру. А якщо не буде, це значить будуть пороги, значить кораблі не пройдуть. От. Але зато ті кажуть, що зато будуть осетри заходити на нерест. От. Ну і можна буде там якісь розкопки робити. Тобто кожний, хто чим займається, да, історикам треба там розкопки робити. От. А екологам треба, щоб риба на нерест заходила, а підприємцям треба, щоб провести товари за дешевше, да, по водному шляху, а не там, що робити з тими порогами. Тобто кожний думає, як він думає, а воно, ну це як стратегія, да? Тобто десь виграєш, десь програєш, і треба зробити якесь оптимальне рішення.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.